Зоотрополіс повертається на великі екрани, і перед тим, як йти і дивитися другу частину, необхідно знати, а що там було в першій. Тому ви можете взяти і подивитися першу частину, насолодитися. А якщо у вас дуже часто вимикають світло через свинособак, то треба скидуватися на дрони, щоб їх теж нищити. Тепер погнали! Еволюція звела хижаків і травоїдних разом в утопічному мегаполісі, і про це на спектаклі розповідає маленька кроличка з тарантинівською любов'ю до кров'яки. Вона хоче стати копом, від чого в шоці її єврейські батьки, а єврейські вони через акцент, ім'я Сьома і купу діточок. Та й кролицю звуть Джуді, а це посилання на Jewish, англійську назву євреїв. З її мрії рже лиса, коли вона заступається за слабких, отримає від нього згадку на все життя. Але не таку травму, від якої дівчинка ламається, бо...
Я таки не маю стоп-крана.
Тож в поліцейській академії вона від лошари проходить зріз до кращої випускниці, на чому піариться мер, а потім отримує роботу мрії. Паркувальниця. Джуді тхора ловить, півміста розносить, і її за це розносить шеф. Той ще бик, хоч насправді буйвол. В місті зникають мешканці, знайти нікого не можуть. Джуді напрошується на розшук, за що її ледь не звільняють, але помічниця мера тішить лева, що його програма працює. Тож Джуді дають 48 годин і 0 заціпок.